Для тих, хто постійно змінюється, ми залишаємо головне витриманим якість тобі справжньому. Героям слава. Отже, пане Петре, ворог хоче відновити втрачене положення на Лиманокуп'янському напрямку, збільшує там кількість застосування ударних дронів і всього наявного арсеналу літаків, гелікоптерів, вогневої підтримки, винищувальної бомбардувальної авіації. Про це повідомляють нам сухопутні війська. Скажіть, будь ласка, як це може зараз вплинути взагалі на хід подій? Ну, дуже мало ймовірно, що противник зараз у цій фазі на цю хвилину зуміє реалізувати це стратегічне завдання. Але давайте ми з'ясуємо, чому вони це роблять. Вони мають твердий і зрозумілий наказ від Путіна виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Саме тому так зараз дуже гарячо під Авдіївкою, під Марінкою. І ми добре усвідомлюємо, що Куп'янськ це великий стратегічний залізничний вузол. Практично все на 90% довозиться доводиться в окупованій території саме залізницею. Скажімо, якщо вантажівка КАМАЗ чи мо може брати на борт у межах, то 50-60 снарядів 152 мм, то 50-тонний вагон може брати аж 500. І якщо ми розуміємо, що один ешелон – це 30, 40, а подекуди і 50 вагонів, то це, направду, дуже серйозно. Пам'ятаємо, що логістика визначає загалом хід, перебіг війни. Як казав американський генерал Джордж Першин, солдати виграють битви, а логістика виграє війну. Так, якщо говорити про е, вугледарський напрямок, зараз ворог там накопичує сили. Які загрози це потенційно несе для загальної ситуації на фронті? Загалом не виходимо із тої дихотомії, що є завдання, про які ми ми говорили: вийти на адміністративні кордони та Донеччини та Луганщини. Тому абсолютно всі точки, і Вугледар, і Мар'їнка. І Авдіївка є зав'язані в оце велике завдання. Чи буде противник тиснути? Немає в цьому ні найменшого сумніву. Ніхто не посміє ревізувати наказ царя. Перша фаза цього наказу не реалізовано. Путін дуже хотів, щоб це завдання було реалізоване до його розмови із населенням, але пам'ятаємо, що в нього самоперепризначення наступної весни, і їм кончиться завдання. Треба виконувати. Що з нашого боку, зворотньо треба зробити все можливе, щоб вони не вийшли на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Чому припускаємо, що противник реалізував це стратегічне завдання? А це стратегічне завдання Путін може вчинити дуже по-сатанинськи і сказати. На весь світ я спеціальну воєнну операцію завершив українці, не хочуть завершувати війну. І на превеличезний жаль, починаючи від Орбана і Фіцо, закінчуючи цілою низкою світових тиранів та з китайцями включно може бути сигнал усім нам. Ну пора шукати якусь точку тотоку для того, щоб виходити із цієї страшної війни. Тому вкрай важливо зірвати цей черговий задум Путіна. Війська Російської Федерації збільшують активність артилерії на Таврійському напрямку, і також ситуація на лівобережжі Херсонщини нас цікавить. Там сили оборони продовжують контрбатарейну боротьбу. власне робота українських військових просувається. Сили оборони півдня про це повідомляють. Чого нам взагалі очікувати взимку на цих ділянках? Дуже мало імовірно, що і саме на цій ділянці взимку буде якийсь дуже ґрунтовний рух. Ми добре усвідомлюємо, що ґрунт по великому рахунку мокрий. Земля серйозно не промерзла, хоча, якщо серйозно промерзне, але треба, щоб морози трималися мінус 10, мінус п'ятнадцять, хоча б кілька, кілька тижнів. Бо усвідомлюємо, що техніка неймовірно важка, особливо натівська. Танки можуть важити, скажімо, як Челенджер-2 до 75 тонн. А на лівобережжі Херсонщини. На лівобережжі Дніпра утворюється новий плацдарм, і це направло для нас дуже хороша новина. Украй важливо посунути якнайдалі їхні артилерійські позиції. Дуже було би добре, щоб ми зуміли е, побудувати обрис нового плацдарму десь на відстані, ну хоча б 15 кілометрів від зрізу Дніпра, то тоді дійсно Херсон нарешті може дещо видихнути в частині саме важких артилерійських ударів. Бо якщо з е, ракетами і шахедами можна боротися, то зі снарядами ну практично неможливо таку зброю, яка може збивати снаряди, мають тільки американці. Вона звичайно є, але вона тільки ще перебуває у технологічній розробленості. І я дуже сумніваюся, що ми зможемо її отримати. Чому цей плацдарм для нас дуже важливий? Уважно дивимося на карту і розуміємо, що якщо зможемо посунути на 20, 30, а то навіть на 40 кілометрів, то тоді вже повноцінно запрацюють Хаймарси. Нагадаю, що в головній комплектації боєприпасу М 31 А 1 М 31 А 2 це 84 кілометри А отже, вже всю логістичні логістичні артерії що стосуються перекопського перешийку, можна поставити під вогневий удар А це вже дуже серйозна загроза самому південному поздарму Московити це дуже добре усвідомлюють тому де зараз є активна фаза саме контрбатарейної боротьби хоча в частині ціле покладання ми їх дуже серйозно випереджаємо Ми програємо у Загальний потре, а що ви можете сказати якраз про лінію оборони росіян ближче до півострову? Те, що в лінії, те, що перекоп укріплений, в цьому немає ні найменшого сумніву. Вони там побудували таку самісіньку трьох серйозну залиту бетоном з величезною кількості дотів, дзотів і шансів мережу, як на лінії суровіки тому будь-які розмови лобового штурму перекопу є абсолютно недоречними, навіть шкідливими. Крим упаде тільки завдяки великій кількості авіації з великою кількістю ракетобомбового навантаження до неї і завдяки. Великої кількості далекобійних ракет найголовніше і найпринциповіше завдання, котре має бути реалізоване, це у підводнення кримського мосту. Це головна артерія, яка забезпечує Крим на 90% саме залізницею. Зрозуміло, пане Петро. Дякуємо за ваші коментарі. Військовий експерт, полковник Петро Черник долучався до ефіру марафону.